Одного чудового дня, і я відчуваю, що він буде дуже скоро, так погрузяться, зануряться у повний морок. Франція розпочала роботу зі створення спецтрибуналу, який буде робити те, що займатиметься розслідуваннями воєнних злочинів Росії. Це значить, що шляху назад вже немає. А як там пропагандисти казали, якщо ми дадим задню, то тоді вони дадуть задню, якщо ми не дадим задню, тоді і вони не дадуть задню. Так от, задню вони вже не дадуть, тому що, ну, варіантів вже немає, вже все. Мобілізувалися на підтримку як української системи правосуддя, так і Міжнародного кримінального суду. І мають право тепер проводити неупереджені і незалежні розслідування, щоб винні в цих злочинах були притягнуті до відповідальності.
Вдруг, положим, что-то произойдет, и наша страна не сможет одержать победу. Но тогда надо исходить из того, что претензии будут предъявлены каждому без исключения, безотносительно на территории Российской Федерации он находится или за пределами Российской Федерации.